Проголошення незалежності недостатньо, її ще потрібно здобути. І зараз український народ на цьому важкому шляху. Він буде довгим, він буде крізь біль і сльози, він буде рясно окроплений кров'ю, але він буде переможним. За умови, якщо справа здобуття незалежності і захист України буде справою не тільки людей у військовій формі, а буде справою кожного громадянина України. Всі ті маленькі радощі, які ми маємо в своєму житті, як обійняти дитину після школи, як піти з коханою людиною в кіно на місця для поцілунків, як просто з'їсти борщ. Це все можливо тільки тому, що хлопці і дівчата в камуфляжі дають нам таку можливість. І кожен божий день, прокидаючись і лягаючи спати, ми маємо перед собою ставити одне питання. Що ще, окрім своїх потреб, я можу зробити для українського війська? Допомагати українському війську – це обов'язок кожного з нас. Хочеш вижити у цій війні – помагай армії. Хочеш зберегти країну – помагай армії. Донатьте напряму підрозділам, донатьте волонтерам, яких ви знаєте, донатьте великим фондам. Головне, робіть це, не будьте байдужі, і тоді постане вільна незалежна Україна на віки. І тоді все в нас з вами буде добре. З Днем Незалежності! І, як кажуть, які часи, такі салюти.